Шановні, пройшло 3 години, як коти вернулися з лісу. Чесно вам сказати, стресу немає. Вони то понаїдалися, погралися. Зараз лежать, сплять собі, кайфують на тій когтіточці. Тебе є ще стрес чи нема? Кажи чесно. А ти, кіт, що? Саме більше боявся. А додому приїхали, герой. Все. І на кухні вже і їсти попросив. Тепер буде спати. На тобі, вдихни свіжого воздуху. Вдихай. А ти чо? Очі разноцвітні. Які ці очі красиві. Красота. Хорош з вас воздуха, сьогодні і так багато було. В тебе, Доместос, його був переізбиток, що ти аж з відкритим ротом дихав. І взагалі, чого ви лежите на одній когтіточці, я не поняв. Вон де ще одна стоїть. Що за новості?
Осінь, удвох тепліше.
Якщо осінь, то нема чого на вікні лежать. Оттуда тяне холодом. А ти чого прийшла сюди?
Що таке? Ну, що таке?
Занюхать, зам'ять котів?
Занюхать котів.
Нате вам іще стресу, коти.
Коти. Ну що таке?
<laughs> Доместос лобом вперся в стекло, уші приложив, дівка теж, наче наказані.
Ти що? А ти що? Що у-у-у? Ку-ку.
Я вам не мішаю? Я вам нужен? Поняв. Тоді я пішов в магазин.
А куди ви Випливаєте?
А все, все одно оттінок каштановий є у неї на камері. Пошла. Оце вона утром тут спить, переноска тут не включена постійно, це зараз включили. А Доместос там спить цілу ніч. І Марина отак над ним стоїть цілу ніч, нюхає його, бо без нього заснути не може.
А що ти відхиляєшся? Ти тут хиляєшся.
Міхуїло, найди й тебе помну.